Як бачимо, тут у нас знаходиться сонячний колектор, далі у нас знаходиться вітрогенератор та сонячні панелі. Богдан Нещерет показує зібрану на своєму подвір'ї систему альтернативних джерел електроенергії. Розповідає, все почалося у 2014 році з вітряка. Тоді це було його хобі, коли почалось повномасштабне вторгнення. Потім я вже зрозумів, що треба розширювати систему до певних, скажімо, критерій. Якщо буде блекаута або так далі, мережу повністю вимкнути, то в мене є запас акумуляторів на 9 кВт. Якщо споживати 3 кВт на день, каже чоловік, цього запасу може вистачити на три дні. Богдан говорить з дитинства любив щось майструвати. За освітою він інженер-механік. Працював електриком в Києві. Десь щось проводки, проводки, проводки. Так воно і пішло, пішло, пішло. І на даний момент виявилося таку, як вже скажемо, немаленьку систему. Вона і невелика, але повністю забезпечує будинок енергії. Чоловік пояснює, система побудована так, що все є взаємозамінним. Якщо, наприклад, ну не буде у нас сонця, є вітер. Якщо вітру не буде, то є звичайний бензогенератор, який можна завести і запустити. У господарстві чоловіка також є сонячний колектор для нагріву води. У мене колектор на 240 літрів. Цього нам вистачає повністю. Якщо у нас сім'я складається з шести чоловік, тобто ну кожному там помиться, помить посуду, ну всі всі хатні справи і так далі. І вода ще є надлишок гарячої води. За словами Богдана, ця система обійшлася йому приблизно в 140 тисяч гривень. Це якщо робить все своїми руками. Ну, звісно, якщо там будуть робити спеціалісти, то це ж плюс там ну, 30-40% до ціни. Під час створення системи ділиться Богдан не Він щось шукав в інтернеті, щось вигадував сам. Все моє життя. І в загальному по альтернативі це експерименти. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.